Важко говорити, але приємно, тому що е, мій чоловік, а ваш колега Микола Прокопович був надзвичайно талановитою людиною. Розпочинав він з дитинства грати на всіх музичних інструментах, тому що батьки, діди, прадіди грали в церквах на всіх інструментах. Це генетично бути е, таким творцем, музикантом. А коли вже став більш дорослим, ну, учнем, старшокласником, то грав в оркестрі, в ансамблі. І тоді було дуже важко купити гітару. То він почав робити ще, ще з тих пір інструменти, зробив собі інструмент, дуже він був звучний. Я цей інструмент, навіть коли вже ми одружилися, я цей інструмент чула, бачила. Е, ну, і тому це для нього не було щось таке нове. Але коли ми співали в народній хоровій капелі «Світоч», то керівник сказав, було б дуже добре, у нас є кому грати, у нас є Наталя Федорівна, у нас є Тетяна Валеріївна, у нас є Ірина, могли б грати на таких інструментах, балалайка, домра, але вони б гарно, щоб вони були, були б електричні, тому що ми їдемо, ну, виступаємо на багатьох сценах, чи в області, чи, чи навіть в селах, в домах культури, там же не завжди є апаратура. Десь підключились би до, ну, до електрики і вже інструмент би грав. Тому ці інструменти ну, він зробив, так би сказати, для хора. А потім <clears throat> було день народження сина. І е, хотів подарувати щось сину ексклюзивне. І на день народження зробив таку гітару. Вона надзвичайно звучна, у вас буде можливість прослухати, як грає цей інструмент. І, звичайно.
Анютка, наша зірочка маленька, Анютка, ти як сонечко ясна, Анютка, наша квіточка гарненька, наша доненька рідненька, всім світі ти одна, Анютка, наша квіточка гарненька, наша доненька рідненька, всім світі ти одна.
І, звичайно, син теж в батька, ну, мабуть, і в маму трошки, талановита людина. Тому ось така ідея була створити і інші інструменти.
То набуття, яке він нам передає, інструменти, музику, пісні, мелодії, вони будуть жити вічно і передаватися з покоління в покоління. Бо такі пісні, як «Моє місто Роздільне», «Просто моє місто», яка в подальшому має стати гімном нашої громади, вони мають жити і будуть жити.
Я це неодноразово казала і буду говорити. Він завжди дійсно міг дати слушну пораду. У нього було чудове почуття гумору, таке тонке, мало у кого зустрічається. Він міг в своєму гуморі чітко підкреслити, оцю, навіть була десь в нього присутня і сатира. Талановита людина, вона талановита у всьому.
Це надзвичайно скромна людина. Тому що е, те, що він робив для міста, він робив не для того, щоб його прославили, да? Не для того, щоб його провели в останній путь з цієї сцени, да? Що під аплодисменти, а для того, щоб просто робив свою працю. Скільки звукозапису він зробив нашого оркестру школи мистецтв, скільки він зробив звукозапису своїх дітей, да? Випускників театру естради. І тому оця надзвичайна скромність, я думаю, що вона не прийшла надаремно. Ці всі інструменти, я думаю, що не просто будуть як виставка, все ж таки вони ще будуть грати, да, щоб це була, якби інструменти діючі були. Я думаю, що його скромність і талант перейшли сину, а ця цепочка не переривається, смерть не перериває цю цепочку, і його всі гени передаються і Анні Пояцик, яка і співає, да, і на фортепіано вона досить непогано грала. І тому я думаю, що життя продовжиться. І тому я хочу, щоб ця його була скромність була в нас, щоб ми працювали на благо нашої громади, нашого міста і нашої держави.
Хочу, Наталя Сергіївна, по-перше, подякувати вам і вашій родині за таку гарну колекцію музичних інструментів великого майстра Миколи Прокоповича. Вам побажати, це я хотіла ще сказати, що це надбання не тільки музею, а всієї нашої громади.
Тому будемо подалі працювати, щось нове знаходити. Будь ласка, приносьте, щоб бачили всі і цікавились творчістю Миколи Прокоповича. Вам здоров'я, а Миколі Прокоповичу світла пам'ять.
Декілька років назад, ну, мабуть, три роки назад, приїжджали з обласної філармонії разом з керівником, хорової, бившим керівником, екс-керівником хорової капели «Світоч», щоб один із інструментів, навіть, ну, п'ятсот доларів ми вам даємо, дайте нам цей інструмент. Ви повинні розуміти, що є цінності, які не можна купити ні за які кошти, тому я зберегла всі ці інструменти, і тепер вони стануть надбанням, надбанням нашої, нашого, ну, нашого міста, надбанням і колег.
Мені надзвичайно приємно, що колеги батька з метою збереження пам'яті про його творчість і майстерність облаштували чудову експозицію його інструментів. Я вдячний кожному, хто долучився до створення цієї експозиції, за вашу турботу, за вашу пам'ять, за вашу любов до справи, якій батько присвятив усе своє життя.
Ну, ще раз хочу подякувати за цю таку роботу велику, яку колеги зробили. Всім, всім подякувати присутнім, що ви сьогодні присутні на відкриття цієї виставки.
Моє місто, гарне містечко, білі хати, затишні гніздечка, у садочках вишеньки ростуть, роздільнянці гарні в нім живуть. Завітайте ж, гості, люди добрі, братці в деші сонце вже за обрій, заспіває пісню цю разом, за святковим запашним столом, за святковим запашним столом, за святковим запашним столом.